Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це «Смарт», проєкт «Коло мами». З настанням осінніх холодів сезон застуд можна офіційно вважати відкритим. Що ж таке застуда? Чи можна застудитися через переохолодження? Чи варто приймати антибіотики при застуді? І що думає доказова медицина про використання різних противірусних засобів, які так щедро нам пропонують в аптеках? Відповіді на ці та інші запитання отримаємо від нашого гостя, лікаря-педіатра, популяризатора доказової медицини, засновника освітньої платформи «Дитинознавство» і татуся двох чарівних донечок Андрія Шиманського. Вітаю, Андрію, в нашому колі.
Всім привіт, радий вас також бачити і чути.
Угу. Трохи відчуваю, що ви теж застужений.
Та, трошечки горло вийшло з чату, тому в мене голос буде сьогодні такий дуже-дуже-дуже специфічний.
Дуже по темі.
Так, буду сьогодні говорити внизу, таким бархатним баритоном, тому що наверх, на жаль, <laughs> не дуже можу заходити на верхні ноти.
Угу. То що ж таке застуда, розкажіть нам, будь ласка.
Е, як би не хотілося, як би це просто не звучало, е, я розумію, що всі бачать цю асоціацію, але, на жаль, що простуда, що продуло, там сопельки, кашель, навіть якщо немає температури, все це є вірусна інфекція. Тобто прояви в вигляді нежиттю, перчиння в горлі, температури, кашлю – це не причина того, що там дитинка не, біля дитинки не закрили вікно, чи дитинка випила холодного чаю, чи там з'їла морозиво. Все це є результат контакту з вірусною інфекцією.
Угу. Тобто це гостра респіраторна вірусна інфекція ГРВІ, а як в народі кажуть, застуда, застудилися, так?
Так, так. Так, насправді за кордоном також йде так, є такий діагноз common cold, тобто звична застуда, воно дійсно так перекладається, але <laughs> ну, чомусь тільки от в нашому такому пост-ес ен ге просторі от є оця така асоціація, що простудилися, там через холод, з'їли морозиво, десь там перебігали голі, продуло спину, бо куртку не вдягнули.
Угу. Угу.
Ну, насправді все не так. Причина всьому є контакт. Да, і навіть от влітку, коли там їдуть з відкритим вікном, дитинка застудилась, то це не через те, що було вікно відкрите, через те, що ти не їхав в автобусі, де там було тридцять людей в тісному приміщенні, яке погано вентилювалося.
Угу. Угу. Тобто через таке переохолодження можна застудитися?
Насправді сучасні, е, сучасні дані говорять про те, що дійсно переохолодження дещо зменшує фактор місцевого імунітету. По-друге, е, Будь-який стрес, так, він стимулює виробку гормонів, наших глюкокортикостероїдів, гормонів стресу, які є імунодепресантами. Тобто, якщо дитина не загартована, для неї там, ну, вона постійно була в такому інкубаторі, там вдома тридцять градусів, її кутали, водичку гріли, з холодильника не можна.
Її кутали постійно, да? Це люблять кутати.
І тут вона побігала, там, ну, побігала при там, плюс п'ять, промочила ноги і весь день була, ну, в такому стресі для організму.
Угу.
Це може спровокувати те, що дитинка може підцепити інфекцію. Тобто організм менше може, е, менше може боротися з вірусами, і ризик, да, ризик захворіти підвищується.
Більш вразливий стає, да? Угу.
Але знову ж таки, якщо це сталося, то не причина переохолодження, а причина саме вірус.
Угу.
Да? От всі ці симптоми – це є вірусна інфекція. Батьки часто думають, що вірус – це температура, кашель погано, а от якщо тільки сопельки – це простуда.
Угу.
Так, насправді це не так.
Ага, да.
Тобто може бути вірусна інфекція тільки з нежиттю, тільки з кашлем, тільки з температурою, без нічого, і це теж буде вірусна інфекція.
Угу. Угу. Такі нюанси, можна так сказати, да? Ну, ви батько двох маленьких дівчаток, вірно?
Так, все правильно.
Так, добре знаєте, що дітки після відвідування дитячих колективів, як от садочка або дитячих центрів розваг, то дуже часто починають шмаркати, на жаль, і захворівають. От що ж нам робити батькам? Може якось уникати відвідувати такі місця на початку осені, коли от особливо дітки вразливі до застуди?
Ем, є в мене дуже класна табличка, на жаль, ми не можемо її тут показати. Е, вона називається е, «Піки вірусних інфекцій протягом року». І там просто, щоб якщо її бачити, то ми побачимо, що немає того місяця, де немає якоїсь вірусної інфекції. Тобто, насправді, чому частіше хворіють восени? В першу чергу через те, що діти після літніх канікул починають іти в дитячі колективи.
Угу.
Да, і відповідно, знову це йде трошечки пік. Але що влітку є вірусні інфекції? Та влітку там коксакі, ротавірус і так далі. Що взимку більше йде там перевага грипу, риновірусу і так далі. Тобто немає такого місяця, щоб не хворіти. Якщо є контакти з дітьми, чи це літо, чи зима, чи осінь, чи весна, інфекції будуть. Можуть бути свої особливості, але все-таки інфекції будуть. Тому мене часто батьки питають, то коли ж нам краще йти в садочок? Е, <laughs> ну, знову ж таки, коли хочете, тоді йдіть, тому що все рівно період адаптації буде і нема такого, що якщо піти влітку, то дитина хворіти не буде, а от восени чи взимку буде хворіти дуже багато. Як правило, якщо дитинка була, ну, не мала до цього контактів з вірусними інфекціями, в будь-який сезон вона буде хворіти, бо їй потрібно адаптуватися. Да? Ці часті хвороби, вони формують наш імунітет. І доки ми не перезнайомимося всіма цими вірусами, а їх більш ніж двісті різних типів, ну, на жаль, дитинка буде хворіти.
Угу. Тобто не варто уникати відвідування от таких дитячих центрів на початку, наприклад, осені, коли сезон такий починається?
Ну, тут вже питання того, наскільки <laughs> мама хоче мати вдома хвору дитину.
Угу.
Так, тому що все ж таки є певні періоди, коли дійсно варто, ну, тобто, наприклад, епідемія грипу.
Угу.
Так, безумовно, це є досить важке захворювання, коли, якщо є змога, варто все-таки там дитячі центри обмежити. Так, якщо ми знаємо, та, от у нас був е, спалах гепатиту А, неприємна хвороба, знову ж таки, ну, не рекомендую. Е, так само на от епідемія грипу, ми знаємо, що також е, йдуть до школи на карантин так само. Да, краще таких контактів уникати, ну, або вакцинуватися. Якщо ми говоримо за звичайні вірусні інфекції, що дитина не має якихось там схильностей до там частих обструкцій, до частих отитів, то, звичайно, там те, що будуть ще одні соплі, це не є проблема, тому що їх і так буде багато, ходимо чи не ходимо. Е, питання в тому, що ми не тільки з, з садочків приносимо інфекцію. Якщо навіть одна дитина, є тато і мама, які працюють.
Угу.
Тому в мене так само є пацієнти, які вже, ну, почали ходити в садочок, тиждень хворіють, тиждень ходять, мама вже, ну, взагалі каже, все, я не буду водити, хай вже вдома відбудеться. В результаті все рівно захворіла, непонятно звідки, непонятно як. Тому прям надмірний страх частих вірусних інфекцій – це не є дуже добре. Ми повинні розуміти, що дитячі колективи – це спортзал для нашого імунітету.
Угу.
Так, тому прям надмірна ізоляція, вона не потрібна точно. Якщо дитинка не перехворіє в садочку, піде в школу, буде хворіти в школі.
Угу.
Якщо не перехворіє в школі, будете на індивідуальному навчанні, піде в університет, буде хворіти в університеті. Тому, а, але деяким групам, да, от є е, дітки, в яких часті отити, в них кожна вірусна інфекція, незважаючи на там зусилля лікарів з приводу вакцинації, там лікування аденоїду і так далі, призводить до отиту. Ну, тут, звісно, є зміст берегтися трошки, якщо там дитині, наприклад, там два роки, і мамі там не треба виходити на роботу, то, звісно, можливо, ще хай рік трошки побуде, щоб голівка виросла, носик виріс, змінилась трошки анатомія, може бути краще.
Угу. Зрозуміло. Тобто тут треба такої дотримати золотої середини, як то кажуть, так?
Абсолютно вірно. Як завжди, всьому. І це, як, як правило, найскладніше.
Як завжди і в усьому.
<laughs>
О, це правда. Ну, от, на щастя, на сьогодні ми маємо можливість профілактувати розвиток багатьох небезпечних захворювань. От ви згадували вже грип. І а, завдяки чому? Завдяки вакцинації. От виникає багатьох певне запитання, вас запитують, як щодо щеплення від застуди, чи взагалі можлива поява вакцин від ГРВІ?
На превеликий жаль, це фактично неможливо. Тому що, повторюся, є більш ніж двісті різних типів вірусів.
Чому? Угу.
Так, і якщо ми говоримо там, що от грип, да, вакцинація від грипу, і то ця вакцина кожного року змінюється, і то вона не гарантує стовідсотковий захист.
Угу.
Да. Коронавірус, І то ви всі знаєте, є вакцинація, але все рівно і вакциновані хворіли. Тобто віруси, вони дуже такі підлі штуки, і з ними складно боротися. Ми не можемо там, ну, реально створити вакцину, яка нам на сто відсотків захистить від якогось конкретного вірусу, який ми знаємо будову, знаємо все. А створити щось, що б рятувало нас від там десятків різних вак-, ну, це нереально, на жаль. На сьогодні це не є реально.
Мгм. Мгм. Це так трохи, можливо, сумно, бо багатьох проблем людство вже змогло уникнути завдяки вакцинації. От щодо ГРВІ, то тут, а можливо, і не варто сумувати, якесь правильне ставлення треба мати і правильне лікування вже якось знати, так, батькам, і не хвилюватися.
Ну, в більшості випадків ГРВІ – це хвороба, яка проходить самостійно, яка має легкий перебіг, яка незначно погіршує якість життя малюка, відповідно, там, ну, боятися не можна.
Мгм.
За кордоном називають, да, період там, з двох до шести років період сопляків, тому що діти, ну, постійно кашляють, постійно соплять, і от всі ті пацієнти, які зараз за кордоном, вони дійсно в шоці, тому що вони, ну, вони бачать просто, що там садочок хворих дітей, для них це ненормально, так?
Мгм. О,
Хоча ми розуміємо, і сучасна медицина розуміє, що це все ок, що якісь там залишкові явища.
це мало бути моє наступне запитання, да, що я от теж спілкуюсь, багато знайомих маю за кордоном, дійсно, там в садочок, до школи ходять дітки з шмарклями, вони кашляють, ну, звісно, там без високої температури.
<laughs>
У нас дуже сваряться з такими батьками в дитячих колективах, в садочках. От чи можна відпускати дитину зі шмарклями в садочок або до школи?
Ем, Тут потрібно розуміти перше, що дитина, яка захворіває, вона заразна, як правило, десь за добу до появи симптомів і при більшості інфекцій в перших там три-п'ять днів. Тобто той період, коли дитина найбільше виділяє вірус. А, тому перше, якщо там дитина вже п'ять днів хворіє, в неї вже нема температури, вона активна, з-, зносить верхи в хаті, то їй нема чого вже вдома робити.
Угу.
Вона вже, скоріш за все, не буде виділяти вірус, і вона вже не буде нести там небезпеки для оточуючих. Звичайно, що в гострий період не бажано все-таки водити дитинку потрібно, тому що ми не знаємо ще перебіг хвороби. Може бути якісь ускладнення, може бути важкий перебіг. Тому, звісно, якщо дитинка тільки захворіла, там, ну, два-три дні точно потрібно побути вдома.
Це навіть е, подумати про власну дитину. Ми вже не говоримо, що батьки думали про інших дітей, щоб вони не захворіли, так?
Так, безумовно, безумовно, тому що ми, може бути там отит, обструкція, куча ще всяких там моментів, які ми просто не можемо ніяк спрогнозувати. Тому кілька днів варто поспостерігати. Але саме головне, е, я завжди пояснюю батькам так, що якщо дитинка захворіла в садочку, то вона може йти в садочок тоді, коли їй вже добре. Тому що той вірус, яким вона заразилася, там від якогось Васі, то він вже давно цей вірус передав всім, хто був в контакті. Якщо дитина знов принесе той самий вірус, нічого не зміниться. Так, але якщо це, там, наприклад, тато приніс коронавірус, да, і дитина заразилася від тата, або там від мами, то, звичайно, тут, ну, варто вже побути вдома, тому що тоді, якщо ми дитину там рано відпустимо в садочок, то дитина принесе нову інфекцію.
Угу. Щось новеньке.
Як правило, якщо це дорослий захворів, то не дуже хорошу інфекцію, <laughs> та, це буде або грип, або корона, або ще щось небезпечне в дитячий колектив.
Угу.
Тому тут не є доречним. Але, знову ж таки, якщо дитина там, ну, Вася був за день до появи симптомів, вже вірус виділяв, і там всіх двадцять дітей вже було інфікований, і ваша дитинка там на третій день проявила якісь симптоми, то можна не переживати, що вона ще когось там в садочку заражить, там вже всі інфіковані, хто мо-, хто могли бути.
Угу. Якось так, так з посмішкою про це говорите, да? То треба так а, нормальне ставлення теж до цього, бо коли мами надто схвильовані, це передається і дитині, і певний перебіг захворювань а, не, не такий простий, як міг би бути, так?
Ну, в тому числі. Ну, насправді це дійсно так. Е, коли мама дуже хвилюється, чесно, це хвилювання передається на лікаря, і тоді можна допустити дуже багато помилок, тому що ми теж починаємо більше хвилюватися, бо, як правило, це тягне за собою непотрібні лишні обстеження, більш інтенсивніше лікування, тому дійсно з тривогою потрібно так бути, <laughs> тримати її під контролем.
Не завжди це вдається, проте. Але тут є такі помічники, будемо так говорити, це багато-багато порадників у нас там, мережа інтернет, екрани телевізора, стільки інформації щодо нашого здоров'я і методів лікування, що не треба навчатися в медичних університетах, так? Треба послухати, подивитися і використати якісь недоказові методи лікування. От щодо противірусних препаратів, дуже їх шанують на теренах України, у Вінниці, зокрема, пігулки, чайочки різні, от фармацевти навіть пропонують в аптеках, візьміть, так, і навіть лікарі. На жаль, як на це реагувати, як боротися з цим?
Ем, ем, <clears throat> ну, в першу чергу ми повинні розуміти, що якщо є запит, то є пропозиція.
Угу.
Якщо ми говоримо за звичайний ГРВІ, противірусні препарати, імуномодулятори, вони не працюють. Повторимося, ми не можемо, да, там є противірусні препарати, але, наприклад, там озельтамівір проти грипу. І він працює не дуже добре. Так, там, допомагає, але він все рівно там не рятує на сто відсотків. Ацикловір проти герпесу. Тобто є конкретні препарати, розроблені проти конкретного вірусу, і то ефективність їх невисока. Відповідно, препарат, який би діяв на все і відразу, ну просто не може існувати. Якби дійсно було щось, що має доведену ефективність і дійсно працювало, то це, ну, то це був би просто бум, і про це б точно би знали за кордоном, як мінімум. <laughs> Тобто така ноу-хау розробка там українських вчених, яка супер працює, і ніде ніхто в світі про неї не знає, ну це нонсенс, такого не може бути.
Відповідно, не витрачайте гроші. Краще купити дитинки апельсинки, там сік, ще якісь смаколики, закутатись какао там в одіялко і гарно там створити дитині комфортні умови і допомогти їй там пережити це кілька днів вірусної інфекції, а не витрачати гроші на противірусні препарати, які не працюють.
Угу. Для зміцнення імунітету теж купа всього є, так? Як можна зміцнити той імунітет? От зараз сезон, наслухаються, надивляться, той захворів, той, треба щось робити з імунітетом. Чи вітамін С там хоча б, да? <laughs> Чи ще щось. Це працює?
Ем, є певні методи, так скажемо, імунітет дитини, якщо в нас немає там імунодефіциту, він і так працює як загнана собака, тому що кожен день він контактує, ну, знову ж таки, з десятками різними бактерій, вірусів і так далі, прекрасно справляється. Відповідно, ще якось його підганяти не потрібно. Той, ну, тобто, якщо ми говоримо за імуномодулятори, це перше, або якісь засоби, які взагалі там БАДи, гомеопатії, які взагалі не працюють, а інше це все-таки препарати, які втручаються якимось чином в імунну систему, але вони не, не є безпечними, вони не зрозуміло, як втручаються, бо ми до сих пір не дуже до кінця розуміємо імунну систему і не зрозуміло взагалі, чим це все може закінчитись. Та? Тобто стимулювати наш імунітет точно не треба. Е, є ті симптоми, які нас можуть насторожити. Да, проблема тоді, коли в дитини кожна вірусна інфекція, вона закінчується ускладненнями бактеріальними. Тобто як не вірус, то отит. Та, там більше двох пневмоній, часті бактеріальні інфекції, бо дитина схильна до генералізованих захворювань, це сепсис, менінгіт, да, такі небезпечні для життя страшні інфекції. Отут, звичайно, ми хвилюємося, щоб не було імунодефіцита. А так, в цілому, нам потрібно забезпечити комфортні умови для імунітету. Що нам допомагає імунітету працювати? Е, в першу чергу, знову ж таки, саме бути якісний сон. Ми пам'ятаємо про хронічний стрес, да?
Угу.
Тобто е, це має бути загартовування, це має бути фізична активність, нормальне харчування. Це те, що реально працює. Якщо ми говоримо про якісь там додатки, то є непогана доказова база по вітаміну Д, але саме про дефіцит вітаміну Д.
Угу.
Тобто, якщо є дефіцит вітаміну Д, то дійсно дитинка може хворіти трошки частіше. Відповідно, ми пам'ятаємо, що да, а вітаміну Д
Не, не це, от зараз ви сказали, вітамін Д, да? Так всюди вітамін С пропонують. Як щодо нього?
нам його додатково майже ніколи не треба приймати, тому що там, ну, звичайним харчуванням ми отримаємо його достатньо. Тим більше це водорозчинний вітамін, скільки ви б того вітаміну С дитині не дали, <laughs> воно все вийде транзитом. По вітаміну С, до речі, є одне дослідження, яке показало неефективність по профілактиці у дітей, але показало незначну ефективність у солдатів, які приймали надвисокі дози вітаміну С при там, марш, при, ну, таке тривалому випробуванні, да, тривалому марш-бросок, не знаю, як це на українській мові буде, е, да, при такому кросі тривалому, де були значні фізичні навантаження, і там дійсно було доведено, що трошечки, коли такі були дуже сильні, да, інтенсивні фізичні навантаження, то та група, які приймали вітамін С високі дози, трошки менше захворіли.
Угу. Угу.
Угу.
Так, але знову ж таки, по дітях взагалі ніякої переваг немає. Відповідно, контролювати рівень вітаміну Д так, контролювати рівень заліза, тому що залізо – це те, що нам допомагає, да, функціонувати всім клітинам, в тому числі і нашому імунітету потрібно.
Угу.
Якщо є дефіцит вітаміну Д, дефіцит заліза, його ми коригуємо. Можливо, стане трошки краще, але ці асоціації, вони не прямі. Тобто ми не треба давати дитині відразу вже залізо і там тисячні дози вітаміну Д, дитина від того супергероєм не стане. Вона, якщо рівні нормальні, то вона як хворіла, так і буде хворіти.
Угу. Якщо вже захворіла, так, ми там і загартовували, і контролювали режим дитини, і харчування нормальне, захворіла, що робити? Симптоми застуди, оце дуже всіх, цей кашель, соплі, оце все, що з цим робити?
Ну, насправді, саме головне – це набратися терпіння і чекати.
Угу.
Ми можемо допомогти дитині та трошечки легше перенести дану інфекцію, якщо там пропонуємо пиття, да, тепле пиття, воно пом'якшує, пом'якшує, зволожує слизові оболонки, трошки, трошки легше стає кашляти, трошки легше дихати носиком. Якщо гарна вологість і прохолода в кімнаті теж саме, да, слизові краще працюють. Достатньо має бути регідратація, да, пити достатньо рідини, ну і промивати ніс. Це те фактично, що потрібно. Якщо є температура, даємо жарознижуюче. Якщо ніс зовсім не дихає, то там там, після консультації з лікарем може бути короткий курс судинозвужуючих засобів, але хочу дуже наголосити, вони нічого не лікують, вони тільки знімають набряк.
Угу.
Якщо промили носик і носик дихає, їх не треба, бо вони насправді не є дуже безпечні. Хоча деяким діткам, ну, допомагають.
Угу.
Це, в принципі, все. І то, навіть якщо все це не робити, дитинка все рівно одужає. Да, батьки часто кажуть, я, мабуть, погано, бо дитина в мене десятий день хворіє, мабуть, я погано промивала ніс. Та ні, навіть якщо ви ніс не будете промивати, і діти такі не даються. Дитина одужає все рівно. Да, тобто ГРВІ, да, застуда – це є самовиліковне захворювання. Що б ми не робили, якщо є вірус, да, який тропний, наприклад, ми заразилися коронавірусом, то знову ж таки, як би ми мили, не мили, як ми там з бубном не танцювали, над картошкою не дихали, якщо вірус тропний до легеневої тканини, він може викликати симптоми ураження дихальної системи.
Але може опуститися. <laughs> Це улюблено, знаєте? Так. Угу.
Від цього, то знову ж таки, наші лікувальні опції, вони не профілактують якісь ускладнення. Тобто ми можемо профілактувати якісь бактеріальні ускладнення вакцинацією, це, в принципі, все. Ми не можемо попередити обструкцію, попередити круп, попередити діарею і так далі. Тобто є, кожен вірус має свій тропний рецептор, тобто якщо це ротавірус, все почнеться типово з температури, не може бути там якийсь там нежить, ще щось. І що б ми не робили, будуть симптоми ротавірусу, діарея, блювання. Да, якщо там корона, то буде такий сипший голос, там як в мене ларингіт, це дуже така типова локалізація для враження, або там менше діток, може бути там бронхіоліт, пневмонія вірусна.
Ага.
І все. Але знову ж таки, навіть якщо ми говоримо там про якусь вірусну пневмонію, на жаль, методів лікування її майже немає. Антибіотики на вірусні пневмонії не працюють, відповідно, ми все рівно спостерігаємо.
Угу. То не варто картати себе, так? Що ми щось упустили, ми щось не зробили, і не треба тонни тих препаратів дитину.
Так, безумовно. Стовідсотково. Якщо ви не робили нічого шкідливого, то щоб там дитини, які б ускладнення не виникли, вини мами тут точно немає.
Угу.
А от оці всі народні методи, подихати над чайочком, кукушечку зробити, там ще щось в ніс засунути чи ще кудись, ось це може збільшити ризик ускладнень. Наприклад, маленькі дітки погано відкашлюють. Якщо ми будемо дитині там в рік, в два давати велику кількість препаратів від кашлю, які заливають просто легені, ми можемо спровокувати і обструкцію, і пневмонію. Тобто, от до, таким чином, да, не такими не дуже доказовими рекомендаціями, ми можемо так в лапках допомогти.
Угу.
Е, але якщо мама там не робить нічого зайвого, то безумовно, щоб який б там не був перебіг хвороби, мама це не може ніяким чином контролювати, вплинути і так далі. Тобто вини мами, що б там не було, точно немає.
Угу, зрозуміло. Вже на завершення нашої розмови давайте трохи підсумуємо те, про що ми говорили. Чи можливо уберегтися від застуди?
На жаль, від застуди вберегтися, ну, майже неможливо. Ми можемо там дитинку вчити мити руки, не терти очі, але все рівно будуть контакти, і відповідно ми повинні налаштовуватися. Якщо ваша там дитинка зараз починає відвідувати дитячі колективи, починає трошки частіше хворіти, да, ми сприймаємо це як спортзал для імунітету. Ми розуміємо, що це нормально, тут не треба хвилюватися, занадто панікувати. Да, потрібно знайти лікаря, з яким вам буде комфортно, який вас буде заспокоювати, з яким ви впевнено, да, будете проходити всі ці інфекції. Важливо самостійно налаштуватися, що це є нормально, да, надмірно не тривожитись лишній раз і чекати, доки імунітет сформується. Звісно, ми повинні бути насторожені в плані різних небезпечних симптомів, тому тут на сьогодні інформації дуже багато, да, і вколо мами ми неодноразово говоримо про різні небезпечні стани інфекції, тому така загальна освіта батьків вона сто відсотків буде корисна, але від соплів ми нікуди не підемо.
Угу. Так.
Тому лишній раз хвилюватися за це точно не потрібно.
Угу. І на цій, як то кажуть, позитивній ноті. Дякую вам за таку цікаву і важливу розмову. Одужання вам і одужання діткам, які зараз, можливо, вже захворіли на ГРВІ. Бажаємо, щоб мами були спокійні, діти були здорові. Нагадаю, сьогодні разом з нами був лікар-педіатр, засновник освітньої платформи «Дитинознавство», популяризатор доказової медицини Андрій Шиманський. Я, мама Олена. Будьте здорові!
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.